Тож, вітаю! Сьогодні в нас нарешті Jura S вісім. Сучасна модель Jura. Ну, можливо, не з останнього покоління, але наразі ці машини є в продажі нові, то будемо вважати їх сучасними. А, що тут з плюсів? А, перш за все, рама, а, як на Е вісім. А, от, це дуже прикольно. А, вона продумана, вона нова, вона з гарною вентиляцією. А, ця машина буде коштувати тридцять дві тисячі гривень а, після ремонту, який я й зроблю. Сьогодні будемо, ну так, невеликий такий огляд разом. Тут у мене джей дев'ять точка два, це машина тринадцятого року, пробіг тринадцять тисяч, коштує вона десять тисяч, теж свіжо зібрана. І там трохи лівіше, теж далі покажу, це джей шість, ну всі її знають, білого кольору вісімнадцятого року, в неї пробіг там десять з половиною тисяч чашок. А, так, ну почнемо з того мої відчуття. Я її ще не розбирав, але я так по Е вісім прогнозую, що там може бути внутрі. От, а, тож, що там, є якісь супер чудеса? Справді ні. сто відсотків один бойлер, можливо, мультиклапан буде трохи свій, не такий, як на Е вісім. А, от, а що з крутого, так точно, оцей капучинатор. Він схожий на Е вісім E C серії, але з регулятором піни. Оця крутілочка дозволяє нам міняти густоту піни від кремової до піни з великими пузирями. Великий сенсорний дисплейчик, який злегшує нам керування. Вімкну зараз і будемо дивитися, які налаштування дозволяє ця кавомашина. Кавомолка, звичайна, Aroma Plus і І І. І, в принципі, вона схожа на Е вісім. Тут Bluetooth, ну, тобто доставляється той самий, але, наскільки я розумію, тут Bluetooth йшов з заводу в подарунок, типу. А, бункер води, який сам по собі бачить новий а, фільтр, коли ми його ставимо. А, ну, то саме на Е вісім насправді йде. І так то ця модель, отак, чисто технічно являє собі покращену, збагачену Е вісім, в неї тут такий важкий металева, і важка металева кришка, от, яка гарно наші зерна ущільнює в бункері, не дозволяючи їм видихатись. От, крутілочка, по-моєму, така сама, як на Е вісім, і, в принципі, вона на неї дуже схожа. А, перше відчуття. Так, швидка відповідь на питання. От між цими машинами три ціни. А, чи варять вони каву по-різному? Чесно кажучи, ні. А, я ще не тестував, але технічних предпосилок до цього нема ніяких взагалі. А, от, а, чи пінить воно краще? Ну, отут треба тестувати цей капучинатор, бо от на джей дев'ять точка два капучинатор, той класичний, він сам по собі крутий, він гарно робить піну, дозволяє керувати піненням, то і до нього та ніяких запитань немає. От, е, І джей шість. Давайте сюди ж рівняти. Від джей шість ця, ця моделька відмінна великим сенсорним дисплейчиком. Я думаю, технічно вони будуть дуже схожі. Що можна було покращити? Можна було капучинатор перенести на мордочку, і тоді б це була Z-серія, і додати вентилятор. То от якщо треба ще трохи вище, це Z і Z-серія, так точно. Ну і в принципі J-ка. джей вісім, Twin з двома кавомолками, це, звісно, топчик. Але ну, вони дорожчі. Ця модель являє собі покращену е вісім. е вісім такої а, комплектації коштувала би десь двадцять дві тисячі гривень, але а, в е вісім час роботи кавомолки трохи підзадушений. Це моє відчуття, але, певно, я не помиляюсь, бо ну, я ж багато їх бачив. От. А ця машина повинна бути з більш довгим часом. Це ми, звісно, перевіримо. Позапускаємо. Зараз вона не відремонтована, нам головне просто м, перше відчуття. Ну, тобто я, в принципі, так собі плюс-мінус а, зроблю якісь виводи і підкажу вам. Загалом модель вдала. Тобто були відгуки власників цієї машини, і люди задоволені. То я не сумніваюсь, модель класна. То будемо дивитись. От. Тож, вперед, вмикаємо. Так, зараз водички набрав е, в розетку і стартуємо. Так, чи засвітився наш дисплейчик? Засвітився. Так, такий наш судочок чарівний. Так, давайте ближче. Так, ну давайте поки стартує. О, джей шість, яка, в принципі, а, в джей шість яка варіація? Тобто там рама і саме начиння, воно а, з конструкції дев'ять точка два, дев'ять точка три, тобто класичної, скажімо так. А тут вже більш сучасної. З Єшки, сюди ж S-ку додамо, ну і джей вісім теж. Ну, якщо чуєте, важкувато працює заварник, ну то і зрозуміло. Кавомашина явно потребує обслуговування. І з таких цікавинок. А, оцей капучинатор на цих машинках, він любить з часом висихати. От дивіться. А, оцей вихідний носик, він так вже тримається вільно, скажімо так. В той, в той самий час, що на цих машинах резина іншої якості, і навіть якщо ці машинки скільки одинадцять років, вона при тому, о, ну, цей капучинатор виглядає потужніше, надійніше. Тож досипав зерна, щоб ми оцінили наш дисплейчик. В принципі, непоганої якості. Так, давайте зайдемо. Оце у нас менюшка буде налаштування напоїв. А, додаткові. Додаткові напої, які тут маються. Що? Кава з молоком, гаряча вода, два ристретта, два еспресо.
Ну, скажімо так, еспресо мак'ято. Класичний такий набірчик, не, так сказати, би, щоб з перебором. Плюс, скільки тут, вісім напоїв тут. Коротше кажучи, самі ходові напої тут є. От, давайте дивитись пешку, менюшку. Е, настройки Герата. Герат — це устройство. Так, час вимикання. Е, система енергозбереження. Так, давайте ввімкнемо англійську. Української немає, подивився вже в мовах. Давайте глянемо, скільки за життя ця машина бачила у нас. А, всього сім тисяч триста чашок. То ось вона на початку свого життя, але жернова, звісно, я б вже замінив би. Так, Wi-Fi, Bluetooth є, все добре, демо-режим краще не чіпати. Версія прошивки нам не цікаво. Час вимикання, енергозбереження і менюшка налаштування напоїв. Давайте глянемо, що еспресо нам дозволяє. Ага, це вже по-серйозному, це як, як дисплей на моїй гігі. Тобто отаке розположення а, даних, тобто можна скопіювати напій, замінити якийсь напій. Це круто, тобто ви повністю керуєте стартовим дисплеєм. Так, продукт сеттінг. Температура, об'єм, міцність. Окей, це не еспресо дозволено. Давайте глянемо, що на лате мак'ято дозволено. Час молока, пауза, температура. Ну, дивіться, чесно кажучи, класичні налаштування побутових кавомашин від Jura. Але налаштування перенесено на гарний дисплейчик з інтерфейсом від Giga серії. Це отак я бачу. Що, давайте спробуємо щось зробити. Та навіть навіть. Давайте почнемо з лате. Все готово, тицяємо в лате. І вперед. Для мене тільки поки трохи загадково, в якому положенні як піни. Ну, зараз спробуємо покрутити онлайн, так сказати, як буде, поки буде йти пінення молока, як буде мінятись піна. Ага, це більш густа, це максимальна. А, отак воно міняється. Ну, коротше, оце у нас велика піна, все, що правіше, то зменшує піну. Так, ну піна круто. В максимальному положенні взагалі крутяк. Мені подобається, візуально виглядає приємно. Мені цікаво, як паузу прибрати. Щоб я cancel натиснув, ну давайте почекаємо. А то натисну cancel і скине нам напій взагалі. Так, пройшов час. Підсвітка чашок, наче з двома світодіодами. Тобто напій виходить різнокольоровим, це круто. Тобто, коли ви, допустимо, до кави отримуєте більш помаранчевого кольору, а до молока більш білого. Ого, це круто.
Так, і готово. Вийшло крутозне лате. Ну, отут інженерам Юра плюс, да, то піниться кавоварка реально на п'ять з плюсом. І після чого питає, чи давайте зробимо промивку. Ні, ми зробимо її пізніше. Так, це є. Давайте я спробую зараз еспресо. Мене цікавий час роботи кавомолки. О, а мені здається, що більше. Тобто, по секундам, наскільки я пам'ятаю, Е вісім меле десь чотири з половиною секунди. Наразі я нарахував шість. От, то ця машина може приймати більше. І дивіться, не дивлячись на те, що тут нема ніякого ні Т О і жернова з сьомома тисячами. Вона варить в такому-то стані крутизне еспресо. Тобто, ну... Ні, ну, в принципі, я цю кавоварку купив за великі кошти, чесно кажучи, вона та й не дешева була. Ну от. То гарно. Вари круто. Коротше, маємо. Тож, маємо крутезну кавомашину, вона, якщо не топ свої, свого модельного ряду, то десь близько до нього. Має крутезні технології. Молодці, що додали час роботи кавомолки, цього дуже єшки не вистачало. От. Своїй ціні сто відсотків відповідає і піне круто. Це от ця машина рекомендаціон. Буду такі шукати, але коштують вони в Німеччині дорого. То і в нас будуть дорого коштувати, але як Юра цього вартує, рекомендую до придбання. Дякую.